Початок року вже традиційно відкриває для нас новий серіальний сезон, а популярні канали та стрімінгові сервіси приготували у січні по-справжньому цікаві та багатообіцяючі проекти. І щоб ви не заплуталися у новинках, сьогодні я зібрав короткий анонс серіалів цього місяця, серед яких кожен знайде для себе щось цікаве. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, з вами, як завжди, Юрій, і сьогодні ви дізнаєтесь про зворушливу драматичну історію дорослішання австралійського підлітка, яка покаже не тільки жорстокість, а й чарівність цього світу. Масштабну гостросюжетну екранізацію з видовищними повітряними боями та глибокими драмами персонажів, а також довгоочікуване продовження легендарної детективної антології та багато чого іншого. Тож влаштовуйтеся якомога зручніше і всім приємного перегляду. Твоя перша остання брехня. Новий детективний проект від Netflix заснований на одноіменному романі американського письменника Гарлана Кобена, який безпосередньо приймав участь у створенні серіалу. В центрі подій опиняється капітан військово-повітряних сил Британії Майя Стерн, чиє благополучне і щасливе життя в один момент несподівано руйнується, адже її сестру й чоловіка жорстоко вбивають. Незабаром після тяжкої втрати її розпач змінюється розгубленістю, коли жінка бачить на домашній камері відеоспостереження незнайомого, в якому вона впізнає свого нібито загиблого чоловіка. Це змушує Стерн почати власне розслідування, щоб з'ясувати, що ж тут відбувається, а тим часом племінники героїні також намагатимуться докопатися до правди та помічають, що між обома справами існує певний зв'язок. І навіть якщо ця чергова адаптація детективів Кобена не зможе похвалитися високою реалістичністю, вона все ж обіцяє нам захоплюючу історію з похмурими сімейними секретами й таємними змовами та покаже напружений і заплутаний шлях пошуку правди. Турист. Комічний детектив від бі бі сі повертається з другим сезоном та розповість про чергові пригоди чоловіка на ім'я Еліот, який намагається пригадати своє минуле життя. У першому сезоні персонаж Джеймі Дорнана потрапляє в автокатастрофу на британській дорозі та незрозумілим чином опиняється в Австралії, де намагається зібрати докупи свою особистість. У продовженні Еліот отримає таємничого листа від когось із минулого та разом зі своєю новою подругою вирушить до Ірландії в надії дізнатися більше про те, ким він є насправді. Там, серед купи різних підказок і загадкових фігур, вони намагатимуться знайти відповіді на всі запитання та потраплять у вир жорстокого протистояння між двома родинами, яке поступово й розкриє колишнє життя Еліота. І хоч перший сезон «Туриста» отримав неоднозначні відгуки та не є взірцем серед більш масштабних проєктів, продовження, за заявами творців, буде позбавлене попередніх огріхів та порадує глядачів більшою динамікою і глибше пропрацьованим сюжетом. Брати Сунь.
Яскравий комедійний екшен від творця американської історії жахів Бреда Фелчака з оскароносною Мішель Єо в головній ролі. В центрі подій молодий хлопець Брюс та його мати Ейлін, які живуть в Каліфорнії звичайним життям. Та ось їхнє існування повністю змінюється, коли до Америки приїжджає старший брат Брюса, щоб захистити сім'ю від таємничого ворога. Адже виявляється, що багато років тому мати втекла з Брюсом із Тайваню до США, щоб відгородити його від кримінального світу. Родина Сунь займала на сході далеко не останнє місце, а коли главу банди батька Брюса вбивають, решті сім'ї загрожує небезпека, і головному герою все ж доведеться доторкнутися до злочинного світу, від якого його так старанно оберігали. Перший сезон серіалу налічуватиме вісім епізодів, які обіцяють захоплюючий видовищний екшен і занурять нас в епіцентр кримінальних війн та боротьби за владу, що буде відбуватися на фоні темних родинних секретів. Ехо. Новий супергеройський серіал кіновсесвіту Марвел, який є сиквелом серіалу «Соколине око» та розповість про глуху корінну американку Майю Лопес. Події розгортаються після фіналу основного серіалу, коли супергероїня повстає проти злочинного боса Вілсона Фіска, коли дізнається, що той організував вбивство її батька. В новому серіалі, щоб уникнути переслідування, вона повертається до рідного міста в Оклахому і переходить на бік добра, стикається з сімейними проблемами та протистоятиме черговим викликам задля примирення зі своїм минулим. Шоуранером проекту виступила одна з продюсерів «Краще подзвоніть Солу» Меріон Дейр, яка заявила, що творці підготували для нас захоплюючий багатосторонній сюжет, який глибоко розкриє досить самостійну історію. А судячи з ефектного трейлеру, це буде щось більш жорстке, ніж зазвичай у Марвел, до того ж серіалу присвоєно дорослий рейтинг, тож чекаємо на невластиву студії похмуру і драматичну історію. Судимість. Детективний трилер від Apple з Пітером Капальді у головній ролі. В центрі сюжету опиняться двоє лондонських детективів: досвідчений ветеран на порозі пенсії Деніел Гагарті та амбітний ідеалістичний новачок Джун Ленкер. Коли одного разу Ленкер отримує анонімну інформацію про те, що одна зі старих справ Гагарті призвела до незаконного ув'язнення, вона хоче провести своє розслідування. В той же час опір Гагарті, який використовує свої зв'язки, щоб прикрити слідство, дає зрозуміти, що йому є що приховувати, і двоє блискучих детективів вступають в конфронтацію, що призводить до запеклого протистояння. А їхня напружена і заплутана гра відбуватиметься на тлі соціальної поляризації в країні, проблем расизму та корупції. Тож очікуємо по-справжньому цікаву історію про пошуки правди і справедливості у світі тотального прихованого беззаконня. Хлоп'я поглинає всесвіт. Восьмисерійна кримінальна драма заснована на одноіменному романі-бестселері австралійського письменника Трента Далтона. У центрі оповідання дванадцятирічний хлопець Ілай, який проживає далеко непросте життя, оскільки його мати наркозалежна, а вітчим місцевий наркодилер. Хлопчина намагається знайти підтримку у старшого брата, колишнього в'язня, який дав обітницю мовчання, а також з усіх сил прагне зберегти свою роз'єднану сім'ю і зрозуміти, що все-таки означає бути гарною людиною. Життя неодноразово випробує юного Ілая на міцність та змусить його приймати дорослі рішення, щоб врятувати родину від ще більшого заглиблення в кримінальний світ.
Екранізація обіцяє розповісти зворушливу історію дорослішання австралійського підлітка у вісімдесяті роки та, незважаючи на мінливості долі, покаже не тільки жорстокість, а й чарівність цього світу. Справжній детектив. Новий сезон легендарної детективної антології від ейч бі о з підзаголовком «Нічна країна», події якого відбуватимуться на засніженій Алясці у вигаданому місті Еніс. В центрі сюжету двоє жінок-детективів, досвідчена Ліз Денверс у виконанні Джоді Фостер та молода співробітниця Еванжелін Наварро, роль якої виконала Калі Рейс. Вони не дуже ладнають між собою, але за збігом обставин змушені будуть разом розслідувати містичні події, пов'язані з загадковим зникненням та ймовірним вбивством кількох працівників дослідницької станції. Події серіалу відбуваються під час полярної ночі, що додає йому ще більшої атмосферності та в рази підсилює моторошну історію, пов'язану із заплутаними злочинами та привидами минулого. Серіал Ніка Піццолатто, який почався ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, став шалено популярним та отримав кілька сезонів продовження, кожен зі своєю історією та акторським складом, тож вихід на екрани шестисерійного четвертого сезону, напевно, є найочікуванішою прем'єрою серед серіалів січня. Месьє Спейд. Похмурий ретро-детектив з Клайвом Оуеном в головній ролі, який на цей раз екранізує персонажа роману Дешела Гемета «Мальтійський сокіл». Дія серіалу відбувається у шістдесяті роки. Легендарний детектив із Сан-Франциско Сем Спейд вирішує відійти від справ та оселитися у затишному містечку на півдні Франції. Та якось у місцевому монастирі відбувається вбивство шістьох черниць, тож герой змушений перервати заслужений відпочинок та взятися за розслідування, в результаті якого він пов'яже цей злочин із таємничою дитиною, що володіє унікальними здібностями. А на шляху до правди серед таємниць і змов Спейд порине у вир майже містичних подій, де переосмислить свої життєві цінності та саме поняття правосуддя. В серіалі без сумнівів присутні всі ознаки якісного та глибоко пропрацьованого детективу, а якщо рахувати, що це повністю самостійна історія з неординарним сюжетом, вона точно варта уваги. Грізельда. Заснований на реальних подіях серіал розповість історію життя наркобаронеси Грізельди Бланко на прізвисько Хрещена Мати, яка була могутнім кримінальним авторитетом у Флориді на початку вісімдесятих. Грізельда одна з перших побудувала масштабний бізнес на контрабанді кокаїну з Колумбії до Америки та створила багатомільйонну наркоімперію. Вона впровадила в життя безліч кримінальних схем і незвичайних способів перевезення наркотиків та відрізнялася нечуваною жорстокістю і особисто вбивала своїх конкурентів. Цей драматичний серіал у яскравих фарбах покаже небезпечний кримінальний світ Америки вісімдесятих та місце в ньому безжальної і амбітної жінки, яка прагне влади та визнання. Над Грізельдою працювала та сама команда, яка створила хітовий серіал «Нарко», включно з видатним продюсером Еріком Ньюманом, тож, можливо, саме зараз ця історія, яку вже давно хотіли екранізувати, знайде своє втілення в новому цікавому проєкті.
Емігранти. Східна драма від Prime Video заснована на одноіменному романі письменниці китайського походження Дженіс Лі, яка розповідає про міжнародну спільноту експатів у Гонконгу. Сюжет розгортається навколо декількох жінок з різних країн та з різною долею, які знайшли новий дім у китайському мегаполісі, де кожна з них по-своєму протистоїть проблемам та бореться з внутрішніми демонами. Дехто з героїнь страждає через складнощі на роботі, а дехто намагається почати нове життя, мріє про дитину чи переживає внутрішню кризу. Та якось після раптової трагедії долі жінок перетинаються, і це назавжди змінює їхнє життя та відкриває нову сторінку на шляху до пошуку себе у цьому світі. Режисером міні-серіалу виступила американка китайського походження Лулу Вонг, а серед виконавиць головних ролей та продюсерів можна помітити Ніколь Кідман, яка пообіцяла глядачам бурхливу емоційну драму, що нетривіально розкриє унікальні жіночі долі. Володарі повітря. Військова драма заснована на одноіменному документальному романі Дональда Міллера дві тисячі сьомого року, яка розповідає про повітряні бої Другої світової війни очима американських та британських військових. Сюжет серіалу розгортається навколо льотчиків сотої бомбардувальної групи військово-повітряних сил С Ш А, яку називали «Кривава сотня» через великі втрати, понесені нею під час виконання бойових завдань. Режисером серіалу виступив відомий майстер Керрі Фукунага, а серед продюсерів проекту такі метри, як Стівен Спілберг і Том Хенкс, що доповнюються яскравим акторським складом. Зважаючи на вище сказане і на те, що це буде один з найдорожчих проєктів від Apple з бюджетом у двісті п'ятдесят мільйонів доларів, можна впевнено сказати, що за розмахом він анітрохи не поступатиметься сучасним блокбастерам. Ця масштабна гостросюжетна історія обіцяє занурити нас у видовищні повітряні бої та глибокі особисті драми персонажів, що переплітатимуться з максимально реалістичним відображенням жахів того часу. На цьому в мене все. Доповнюйте мене в коментарях та пишіть, які серіали із даної добірки плануєте переглянути, а також не забувайте про вподобайки, тисніть на підписку, щоб не пропустити нові випуски, і доєднуйтесь до Telegram, всі важливі посилання, як завжди, будуть в описі. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі в наступному відео.